Медицина і релігія – це два світи, які, хоча й часто розглядаються окремо, можуть взаємно доповнювати один одного. Віра та духовність можуть стати потужними союзниками у процесі лікування. Гіппократ наголошував: ліки без віри в зцілення – це лише півсправи. Мартін Лютер також додавав: медицина – це наука, яка вимагає не лише знань, але й віри в здатність зцілити. Віра пацієнта у свої сили та можливість зцілення може значно підвищити ефективність лікування. Це допомагає підтримувати моральний дух та сприймати лікування як шлях до одужання. Далай-лама вказує: щасливе життя не в тому, щоб уникнути хвороб, а в тому, щоб мати віру і силу для їх подолання. Пауло Коельо також зазначає: віра в те, що лікування можливе, часто є першим кроком до зцілення. Справжнє зцілення починається з віри. Віра не лише підтримує в моменти хвороби, але й надає нам сили для подолання випробувань, роблячи процес лікування більш осмисленим і менш страшним. Фрідріх Ніцше писав: «Тіло і душа не можуть бути розділені, одне без іншого не може існувати». Грета Гарбо також додавала: «Духовний спокій є важливою частиною лікування, тому що внутрішній мир завжди посилює силу нашого тіла. Внутрішній спокій і гармонія є важливими для фізичного здоров'я, адже наше духовне благополуччя впливає на наше фізичне самопочуття. Святі отці зазначали, хвороба є частиною людського досвіду, і вірність Богу може допомогти знайти сенс і зцілення через випробування. Папа Франциск підкреслює, віра і молитва можуть стати великим ресурсом для тих, хто стикається з хворобами. Духовна підтримка через віру і молитву може бути потужним засобом у лікуванні. Віра може надати розраду і сили для подолання труднощів, роблячи випробування менш болісними і більш зрозумілими. Ганс Сельє стверджував, стрес може бути зменшений через віру і духовні практики, що допомагає зберегти здоров'я. Клайв Стейплс Льюіс зазначав, віра в Бога допомагає знайти спокій у бурях життя, що робить нас сильнішими навіть у часи хвороби. Віра може допомогти зменшити стрес і підтримувати здоров'я. Внутрішній спокій і віра у вищу силу забезпечують стійкість і здатність справлятися з життєвими бурями. Мати Тереза говорила, молитва – це не лише розмова з Богом, а й спокій, що допомагає знайти внутрішню силу для подолання страждань.
Екхарт Толе додає: внутрішній спокій і зосередженість на духовному можуть стати основою для фізичного зцілення. Внутрішня гармонія і зосередженість на духовних практиках допомагають підтримувати фізичне здоров'я і надають сили в моменти труднощів. Тома Аквінський зазначав: лікування, яке базується лише на фізичних аспектах, може бути неповним, якщо не враховує духовний вимір. Румі говорив: ти не просто тіло, яке має душу, ти душа, яка має тіло. Зцілення відбувається на рівні душі. Справжнє зцілення потребує єдності тіла і душі, де духовний аспект є важливою частиною процесу відновлення. Генрі Ноуен зазначає: справжнє зцілення приходить, коли ми приймаємо нашу людську слабкість і віддаємося Божій благодаті. Річард Рор додає: духовність і медична наука можуть взаємно доповнювати один одного, допомагаючи нам знайти гармонію і зцілення. Поєднання віри і медичних практик може стати шляхом до справжнього зцілення. Гармонія між духовними і фізичними аспектами життя допомагає знайти баланс і здоров'я.